Дівоча коса – українська краса та фотофлешмоб на найкращий патріотичний розпис обличчя. Такі молодіжні акції пройшли в місті Южне на травневі свята. Усі бажаючі позмагатися та розважитися зібралися на ганку Палацу культури «Дружба». Взяти участь у конкурсі на найкращу косу забажало чимало южненських красунь. Кожна дівчина взяла собі у помічниці або маму, або подругу. Саме вони заплітали учасницям волосся. Трошечки часу, вигадливого розуму та умілих рук, і на головах дівчаток з'явилися неймовірної краси та складності зачіски. Від колоска до англійських косичок. Головною умовою завдання для кожної пари стало використання у зачісці жовто-блакитної стрічки. Переможницею конкурсу стала найменша трирічна учасниця із зачіскою «Золота коса». Уквітчена віночком, жовто-блакитними бантиками та стрічками, вона стала фавориткою не тільки для журі, а й для глядачів.
Нам було не, не дуже важко, тому що е, нам сподобалося абсолютно все, а е, результати екзитполу співпали з нашими рекзу- результатами. Тому ми одноголосно визначили переможницею нашого конкурсу наймолодшу нашу учасницю.
Оплески! Ми нашу переможницю виведемо наперед. Давай. Ось. Ану, покл- поклонісь. Ну, підтримайте оплесками, будь ласка, нашу юну конкурсантку.
Ми хотіли, е, спочатку приготували е, віночок, але в неї віночок є, тому тобі, сонечко, диви, дві, для твоїх двох косичок, дві такі чудові українські бантики два, і ще й і така заколочка. Молодець. Ти дуже красива україночка, дуже коса в тебе гарна, дуже красива.
Дякую.
Молодець.
Інші юні українки також були відзначені призами від організаторів свята.
Знаєте, найбільші призи ми все-таки вирішили дати не скільки за зачіску, скільки за те, що ці дівчатка мають такі довгі коси. За, за, за довгі і красиві українські коси. Нам дуже сподобалась ота українська зачіска, остання дівчинка.
Я буду їх виводити, дівчат.
Іди сюди, іди сюди. Так, так, так.
Анастасія.
Анастасія, молодець. От косики тримай як, якомога довше.
Оплески! Довгим косам Южного! Проходь, будь ласка.
Покажи нам, по- покрутись, яка в тебе коса. Угу. Ну, в тебе взагалі дуже довге волосся, так? Відрощуєш?
Ну, так.
Угу. Е, взагалі люб- любиш, коли тобі роблять якісь зачіски, е, косички чи плете мама часто вдома?
Да, да, дуже люблю.
А які знаєш види косичок, які тобі плете мама?
О, колоски, д- дв- дві косички. Отак.
Покажіть нам, будь ласка, свою зачіску теж ближче. Ох, ну у вас взагалі тут щось дуже цікаве. А ну розкажіть нам детальніше, е, що це у вас така за зачіска, як вона називається?
Це, е, бачите, тут зображена е, спіраль, е, вона символізує безкінечність. Я хотіла сказати, що це якби безкінечна любов до України. Е, Тут стрічки і тут ще теж бантик з серде... серцем.
Ага, що теж символізує любов, так?
Да.
Мгм. Е, Ви е, таку гарну зачіску сплели, ви взагалі, я так розумію, е, вмієте робити м, різні зачіски з косичок, так? А які ще можете?
Так. Колосок е, можу зробити, а, змійку, можу зробити риб'ячий хвіст. е, Ну, багато ще можу зробити.
Наступною розвагою став боді-арт. Обличчя конкурсантів перетворилися на полотна для малювання. Тематика була патріотична, тож державні кольори і символіка України переважали.
Гарно дуже. Як ваша картина називається? Серце України. Дуже гарно. Оплески серцю України. Ми також з Україною серцем.
Малюнки один кращий іншого, однак перемогла любов. Любов до України.
В Україні найголовніше кохання. Є, якщо є кохання, є все. Тому це кохання українське. <laughs>
А що за квіти у вас там зображені?
Українські квіти найгарніші.
Ну, не знаю, немножко как-то необычно, но вызываю улыбки, это хорошо.
На цьому, на її лиці є зобра-, ну, зобра-, зображені квіти України символічні. Це маки, колоски та калина.
Чому ти вирішила саме такий малюнок зробити?
Том, е, тому що в завданні було сказано, щоб ми на, е, щоб ми намалювали те, що зв'язано з Україною. І через це я вирішила намалювати, е, Символічні квіти.
Ти бачив себе в дзеркалі?
Да.
І що ти там побачив?
Солнце, много чего.
Сподобалось тобі?
Да.
Отримав якісь призи, можливо?
Да, шоколадка и чупа-чупс.
Відпочинок, організований окружним штабом кандидата в президенти України Юлії Тимошенко, вдався. Задоволення та гарний настрій отримав кожен, хто завітав на захід.
Южне – це все-таки Україна, і в той час, коли в такому важкому стані знаходиться наша батьківщина, ми не можемо стояти осторонь. Ми маємо навчати наших дітей, ми маємо навчати нашу молодь патріотизму, ми маємо виховувати її як можна більше розказувати про наші традиції, як можна більше її навертати до нашої історії і культури.
Мені хотілося б подякувати організаторам цього свята, цих всіх заходів, тому що вони роблять велику справу. Таких заходів би побільше, навіть, можливо, щотижня, задіяти більше дітей. Чим вони корисні? По-перше, вони корисні тим, що дитині залишиться на все життя, що вона брала тут участь, що вона щось виграла, що вона щось малювала, що їй хтось там косу заплітав. Тобто в неї лишиться це в пам'яті. По-друге, в неї розвивається почуття патріотизму вже з такого дити-, маленького дитинства, того, чого не було двадцять три роки нашої незалежності, на жаль.
Мені дуже подобається с- сьогоднішнє свято і хочеться, е, щоб ем, це свято повторювалося завжди.
А оплесків не чують. Будь ласка, оплески, оплески.